Пані Люба, допоможіть тим, пані Люба, тут би солодощі, тут би то. За
Такі дзвінки Любов Кузів отримує чи не щодня. Все через те, що в час війни жінка стала в ряди волонтерів. Вона пригадує, з чого все розпочалося.
Саме перше моє волонтерство, це почалося, ну я так називаю, що це волонтерство. Це було в чотирнадцятому році, коли Майдан, коли я познайомилася з багатьма людьми, які на той час приїхали на Майдан. Ну, я такий волонтер, самий молодший, якщо розібратися в Тернополі, я самий молодший волонтер. Бо таких, мабуть, же волонтерів, як я, молодих, немає.
Волонтерством жінка безперервно займається впродовж восьми років. Продовжила це робити і з початку повномасштабного вторгнення ворога. Разом з іншими волонтерами вони стараються забезпечувати військових всім необхідним, адже розуміють, наскільки воїни потребують нашої підтримки.
Коли почалася війна, я побачила це, відчула. Я встала зранку на ноги і сказала: так, Люба, давай далі допомагаємо. Волонтерство продовжується, але продовжується вже дуже сильне волонтерство, потрібно бути підтримка для військових. Місяць я старалася два рази їм допомогти. Саме-саме я їх завжди дзвонила, запитувала: хлопці, що вам потрібно? Ну, це ми знали, бо це якраз така пора почалося, холод і так далі. Амуніція, взуття тепле, носки. Ну і саме перше тушонка, тушонка, але сало наше українське. І чесник, і цибуля.
Жінка розповідає, сьогодні волонтерство для неї – це не робота, а більше покликання, яке мотивує щодня розпочинати та проводити свій день з користю.
Наші хлопці, та як діти, чекай, наскільки я сама стараюся, бодай десь там раз на місяць поїхати на передову, завести їм продукти і побачити їхнє життя. І це я бачу життя. Коли я приїжджаю сюди, в мене зовсім зразу таке видіння, а чому так має бути? Ну тут же ж повинні допомогти. І ще в мене видіння. Ми от з дня на день, з тижня на тижня, в нас вже буде перемога.
Пані Любов переконана, сьогодні кожен може стати волонтером та підтримати українських захисників. До прикладу, до Дня Святого Миколая для воїнів можна приносити солодощі у волонтерський штаб за адресою Островського, один.
Долина. Це люди від початку групи і так далі.
За допомогою такої справи ми маємо можливість вчергове показати, що разом українці сила.